Піски залишаються однією з найгарячіших точок фронту на Донецькому напрямку. Попри реляцію окупантів, нібито про визволення цього передмістя Донецька, українські захисники продовжують опір в Пісках і стримують наступ загарбників на Водяне та Первомайське.
То, что Пески взяты, это все вранье. Пески контролируются нами. Там находится наше подразделение. Батальон «Сармат» там, наши побратимы там. Мы держим оборону.
А тепер да!
Мій дім зараз під окупацією. Там, звісно, мені нічого робити буде в цивільному житті, так мовити. Мотивація хлопців, які в нас тут є, бити ворога так, щоб вони бігли до себе туди, до рашки, до цих своїх кучугур, цих, там, де немає <laughs> нічого і нічого і нічого. Хлопці просто хочуть повернути свою територію там, де вони можуть спокійно жити, просто спокійно жити.